Так, добрий день, любі мої, чи вечір, хто коли дивиться, доброго часу, так скажемо. А, хочу зараз подивитися, а, яка буде ситуація взагалі в вересні місяці в Україні. Давайте подивимося. Всім дуже цікаво, і я теж не виключення. Щось буде відбуватися восени. От давайте подивимося на вересень. В цілому вересень, що буде відбуватися в Україні. Тобто повністю дивимося. Ой, дивіться, летить, летить. Летить, летить, летить. Так. Отже, що буде відбуватися? Зараз подивимося на всіх колодах. Ну, не, не на всіх майже, <laughs> тому що в мене о, близько ста. Е, є улюблені, є, наприклад, ті питання, які де я дивлюсь, о, бачите, ті, які питання я дивлюся тільки на цій колоді, там, дивіться, що це? Вересень. Ну, в вересні вже будуть такі кроки дуже важливі зроблені, я вам скажу. Щось ми будемо прям так аж веселитись десь. Угу. Допомога. Ой, яка хороша карта. Ну, ще будуть біженці. Так, дивіться, це міграція. Тобто, як міграція, так і еміграція. Далі, ем, люди туди-сюди будуть їздити, туди-сюди, туди-сюди. Тобто одні приїжджають, другі виїжджають, ну, таке. Єдине, що в вересні ми якби побачимо, ну, кому видно, бачите, тут сонечко. Тобто ми вже в вересні будемо бачити а, якісь кроки до, до перемоги. До перемоги. Хоча ми їх ще не бачимо. Ні, я вам скажу, енергії ті, які були у нас в цьому місяці, в серпні, вони почнуть змінюватися. І це навіть не енергія, е, так, не енергія нашого... Ой, дивіться, хтось це таке.
Ретроградного Меркурія? Ні, це зовсім інші енергії. А, дивіться, зараз. Угу. А, зараз про цю малесеньку таку нашу, як щось буде в вересні таке, що ми будемо про це говорити. Але е, спочатку, от коли це відбудеться, для нас це буде щось, ну, таке якесь незрозуміле. От як за спутник, так? Всі спочатку, ой, а навіщо він? Та краще б байрактари купили, а зараз військові кажуть, молодець, все добре, ми просуваємось вперед. Гм-гм. А що ж це за території? Якісь території будуть повернуті? Якісь території повернуться додому. Які? Давайте дивитися. А, дивіться, території будуть якби забрані отакою картою, всі знають, це башта. І частина якихось територій повернеться. Не всі, не всі. Якась частинка, малесенька частинка, вона повернеться в вересні. Так, якась повернеться. Причому, ви знаєте, якась територія, вона, як знаєте, як от, вона само собою відійде. От бачите? Тобто, от, якась територія буде віддана сама собою, тобто без військових якихось втручань, а якась, звичайно, буде з військовими. Ну, така хороша буде карта. Зараз це тримається в повній таємниці. І для цього нам по, по, ну, потрібна якась певна, певне озброєння. І ми його як чекаємо. І гроші на це озброєння виділені а, частково нами і частково, ну, тобто нашою країною, частково виділені десь за кордоном. Це зброя, гроші, і це все зроблено для захисту. Тобто, дивіться, як, це буде як з трьох напрямків. Одні кошти будуть виділені на, а, як, на збереження цілісності, так, на, можливо, на якесь П В О, П П О, П Р О, тобто на, от на це, на захист, з неба захист, розумієте, так? Повітряних оцих всіх наших ой, тривог. А друга така як лінія, це буде гроші, які виділені просто нам для того, щоб ми могли, ну, нормально жити, розумієте? Тому що зараз ми ж всі розуміємо, що економіка під час війни, вона Так, трошки. Тобто е, гроші, які нам будуть виділені, просто от як допомога. Тобто це навіть не ті гроші, які нам дадуть, а нам треба буде віддавати їх. Ні, це зовсім інші кошти, які просто нам дадуть як у вигляді допомоги. Е, і третій момент – це зброя, яку ми вже чекаємо. Розумієте? Тобто ми вже її чекаємо. Так, вересень. Ага. А, в вересні ми підемо в таку хорошу атаку, я вам скажу. Якось як будуть такі, як попередження. Єдине, що мені не подобається ця карта, але я зараз уточню. Так, дивіться. Що я можу вам сказати? Що ця атака, ми щось будемо відбивати, щось будемо просуватися вперед, це точно. І якісь навіть міста будуть. Це не будуть великі міста, прям там, не знаю, Донецьк і Луганськ, ні. І навіть не Сімферополь. Ні, це трошечки інші міста будуть, але єдине, що ну, погано по цій карні, карті, що це будуть не просто якісь перемоги, а вони дуже будуть такими, я б навіть сказала, вбивчими, розумієте? Тобто дуже багато буде поранених і дуже багато буде смертей. От так. Але все рівно, ой, дивіться, які класні. Але все рівно ця територія буде наша. І зіронька, і все у нас буде добре. Так. Всім дякую. Вересень місяць буде для нас дуже таким класним взагалі для України. Дуже багато коштів, дуже багато зброї. Тому чекаємо, чекаємо, віримо в наших хлопців і йдемо до перемоги. Дякую.